Донь, як ти думаєш, хто гребе? Лодочка, я чи ти?
Водочка.
Лодочка, ага. Оце краса, ми на річки заплили з донечкою моєю любименькою. З Нікусечкою, красоточкою. Да? Ну що, поплили далі? Трішечки познімали. Супер, клас. Все. Ми пливемо куди? Назад? А ще в маленьку річку запливемо? Маленьку річку запливемо? Все, назад будемо здавати лодку і пойдемо гуляти далі? Домовились. Все, каже, бувай, бувай. Бай.
А то і там, і там показано.
Клас, а я тебе хотів сказати, бачиш, як гарно. Можна дивитися, куди ти знімаєш, і нас можна дивитися одразу. Прикольно? Подобається, Донь? Та-та-та-та-та. Ти що там я язика показуєш? Дивись, ти так любиш синій колір, що у тебе ж язик синій, так?